Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації. Перша задачка буде корисною як для початківців, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Яка траєкторія дозволяється водієві жовтого автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Траєкторія А. два. Траєкторія Б. три. Обидві траєкторії дозволені. Та чотири. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та жовтий автомобіль на ній. На цій ділянці водієві пропонуються дві траєкторії, аби заїхати на територію магазину. Очевидно, що розібратися у нашому питанні нам допоможе дорожній знак, який встановлено на зображеній ділянці. Цим знаком є чотири один рух прямо. Його назва, власне, говорить сама за себе. Він дозволяє рух лише прямо. Але від вимог цього знаку можуть відступати маршрутні транспортні засоби. Але що більш важливо саме в нашій ситуації, так це те, що дія знаку поширюється на перехрестя, перед яким його встановлено. Ну а якщо знак встановлено поза перехрестям, то дія поширюється на ділянку дороги до найближчого перехрестя. І от це саме наша ситуація. Я маю на увазі, що знак встановлено поза перехрестям, оскільки виїзд з території магазину – це не перехрестя, а прилегла до дороги територія. Тобто за поворотом на територію магазину знак все ще діє, а значить розвернутися і потім повернути вже праворуч, як це зображено траєкторією Б, також забороняється. Важливо сказати ще одну деталь, а саме те, що знак чотири один рух прямо не забороняє поворот праворуч в двори, житлові зони, автозаправні станції та інші прилеглі до дороги території. Наш випадок – це якраз таки поворот на прилеглу територію, але, як ми бачимо, не праворуч, а ліворуч. А це означає, що обидві траєкторії в цій ситуації забороняються. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Який автомобіль зупинився з порушенням правил? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Синій та жовтий автомобілі. два. Лише жовтий. три. Лише синій. чотири. Синій та червоний. п'ять. Жовтий та червоний. Та шість. Водії усіх автомобілів порушили правила зупинки. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Водії всіх трьох автомобілів з тих чи інших причин здійснили зупинку. Ми бачимо, що жовтий автомобіль зупинився на мосту, а синій якраз таки під цим самим мостом. Ну а червоний автомобіль зупинився просто неподалік від мосту. Насправді тут нема чого довго розбирати. Варто лише відкрити пункт п'ятнадцять крапка дев'ять правил дорожнього руху, в якому перераховуються місця, де забороняється зупинка. Список цей, як ми можемо бачити, зовсім не маленький. І тут ми можемо побачити, що зупинка забороняється на естакадах, мостах, шляхопроводах і також, що для нас дуже важливо, під ними. Згідно з цим пунктом, водій червоного автомобіля правил не порушив, на відміну від водіїв синьої та жовтої автівок. Вони порушники. Це співпадає з варіантом відповіді номер один, і я вітаю усіх, хто його обрав. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Водій жовтого таксі. два. Водій білого автомобіля. три. Обоє порушують. Та чотири. Обоє не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Білий повертає праворуч, а жовте таксі продовжує рух прямо. І рухається таксі по смузі для маршрутних транспортних засобів, про що свідчить знак «Смуга для руху маршрутних транспортних засобів», а також відповідна дорожня розмітка. Ну і тут виникає цілком логічне питання: а чи дозволяється водієві таксі рухатися по цій смузі? Аби це з'ясувати, ми знаходимо пункт сімнадцять крапка один правил дорожнього руху, де побачимо, що по смузі для маршрутних транспортних засобів, позначеній відповідними дорожніми знаками, забороняється рух інших транспортних засобів, окрім велосипедів та таксі. Виходить, що таксист правил не порушує. З ним розібралися. Тепер переходимо до білого автомобіля. Водій повертає праворуч і відразу скажемо, що робить він це неправильно. Справа в тому, що перед поворотом чи розворотом треба займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. І так, крайня права смуга – це смуга для руху маршрутних транспортних засобів. І як ми вже з'ясували, водієві білого автомобіля забороняється по ній рухатися. Але згідно з пунктом сімнадцять крапка два правил дорожнього руху, якщо смуга для маршрутних транспортних засобів відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, то повертати праворуч потрібно саме з неї. Водій білого автомобіля проігнорував цей пункт, і саме він є порушником у нашій ситуації. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.